До вашої уваги, ви бачите, як я розпилюю каблучку. Так, бо вона мені завелика, я вирішила її отак от зробити. Моє терпіння було практично на нулі, але все вийшло. Отакий у нас був ранок, коли вимкнуло світло.
Ранок без світла починається такий, так, бо світла нема.
Ні в кого не було бажання готувати щось.
У нас з вами на сьогодні настільки чіткий план, що аж незручно. Зробити манікюр, бо в мене все повідпадало. 2 тижні пройшло і все повідпадало. Попрацювати над тим, над чим я вам зараз <laughs> розповісти не можу. І ще довго не зможу. Але воно того варте. От. І я замовила доставку. Самі знаєте чого, я не раз вже бачила. Все, отакий от план. Вночі я почувалась не айсово, мені все дуже боліло. Вже не кайф, мені не сподобалось. Ні. То будемо піднімати настрій доставкою і манікюром. Все повідпадало. 2 тижні пройшло і все повідпадало так раз і все. Це, певно, якась моя особистість, а не в плані того, як мені людина це робить. На 14:00 у мене манікюр, зараз у нас практично перше дня. Треба привести себе до ладу. Людоньки, це пендець, ви це бачите? Робила макіяж, значить. Подивіться, Ісусику милий, це що сивий волосок і не один навіть. Його пересити, а може це просто тональник? Та ні, це сивий волосок. Куди так швидко? Мені ж навіть 30 нема. А може це все-таки тональник? Та ні, кого ти хочеш обманути? Це не тональник. Треба кінчати з тими стресниками. У мене, людоньки, з того всього переляку за сивий волосок аж стрілки з першого разу вдались. Не видно. Ну, ви бачите. Я вам потім детальніше покажу. Ну, я зараз поспішаю. Вгадайте з першого разу, який колір. Правильно, чорний. Чорний. У мене є надія, що в мене чорний довше тримається. Я десь вичитала, що білий він є такий, що він недовго тримається, вибачте за тавтологію. Я сьогодні прям вогонь. Скажете ви, на що на мені кажу робити макіяж? А я собі так хочу. Така я людина. Ну нащо? Кліпнула називається. На що ти кліпаєш, людину? Це тобі не треба.
Обійшлися навіть без ватної кісточки. Я в шокові. Ні, ну ви таке розуміли, сірий, ой, боже, сірий, сивий волосок. Я все розумію, що 30 вже на носі, але ну, бо що так швидко? Це капець якийсь. І вчора з подругою ми говорили про підлітків, що вони швидко дорослішають зараз в 21 столітті, туди-сюди. А ми, походу, ще швидше старішаємо. Ох, це щось з чимось. Я бачила, щоб в такий місяць я була от отак одягнута. Змерзла, змокла, зато з новим манікюром. А ось цього пухнастого кролика нам підкинули. <laughs> Я вирішила загрітись кавою, так як дійсно змокла. Вирішила, що після манікюру у мене хороший настрій. І треба робити отакі булочки з ковбаскою всередині і сирочком. І сирним соусом. Так, щоб вже зовсім ідеально було. Ну, я вирішила, що до цього супер шикарного соусу підійде кетчуп. До вашої уваги дитячий. Ну так, чисто для кольору. Знаю чого, але у мене такий сонний стан після сьогоднішніх всіх подій. То я вам не всі показувала, що ви за сьогодні бачили. Ну, чесно, якось так спати хочеться. Я от зараз. От я собі каву зробила. Ложечка там не естетично виглядає, але це вже деталі. От. І, ну, є сподівання, може, я прокинусь від цього трошки. Такий собі опухший йожик, який переборщив з водичкою вночі. Не знаю, мені здається, вдень я можу за воду навіть не згадати. Ну, вночі мені хочеться випити літрами воду. І от виглядає тепер отак. Ой. Я все ще сплю, я все ще хочу спати. Просто оцініть, яке кайфове. Я не можу. Супер. Просто. Це капучино. А це я. А там серіал на фоні. Я сьогодні навіть з прикрасами, дивіться. Там у нас дощик. Тривожний такий, знаєте, настрій. Реклама турецьких серіалів. <laughs> Це, до речі, остання крайня упаковочка мого улюбленого капучино. Ну, я вже знайшла, де його замовити. Так. Бо що, бо по магазинах його вічно нема. Я розумію, добрий ранок. От так треба стрес знімати після тривог, коли ти живеш в Україні. Це шок-контент. Бачили в минулому кадрі, я там роли їла. Я беру один шматочок, я дивлюсь, а там равлик всередині.
Вибачте, якщо хтось їв. А на хвилинку там роли з авокадо, норі, рисом і вугром. І що там ще було? Соусом. І ще то з чим то там. Коротше, я його беру, а там всередині равлик. І знаєте що? Мені це здалося. Це просто риба. А мені здалося, що це равлик. Я не знаю, що я перед тим таке вжила, чи то я з кавою перестаралась, чи що. Но мені здалося, що це равлик. Може, тому що я на минулому тижні їх фотографувала, і я ще... <laughs> Коротше, суть в тому, що я замовила 16 штук. Я з'їла ледве ще одну і все. Типу, я знаю, що там того равлика нема, але мене не можу. Все. Ну, погодьтесь, це вже ідеальна картина. Але ось так. Це вже ідеально. Що ви думаєте, я не почитала книгу, мене відволікли вдома, повернулась. Подивилась, зайшла в TikTok, глянула, там якийсь попався мені мотиваційний ролик, типу, давай, роби, живи. І що, я хочу зараз все одразу, знаєте, настрій такий, зробити якусь розминочку, поприсідати, почитати, подивитись фільм, позайматися роботою. Все зразу хочеться. І що в результаті? Може, з того щось і вийде. Ну, це доля, він розряджений, роботи сьогодні не буде. Кількома роликами тому назад я вам показувала свій ноутбук і казала, що в мене там така робота, яку я не можу показати і розповісти поки що. Мені здається, ще трошки довго не зможу. І певному часу тому я це трошки закинула, а зараз в мене настрій, щоб туди не повернутися, і може щось та й продовжиться. Ох, мені здається, я багато на себе взяла в тому плані, що я взагалі цю роботу почала. Знаєте, в людей зі знаком Діва, не у всіх, але в більшості, якщо ви добре відповідаєте цьому знаку, то у вас є таке як перфекціонізм. Не у всьому, але в справах, якими ви займаєтеся, вам треба так, щоб ті довбані тарілочки стояли рівненько і чашечки прям по зросту. І в мене з цією роботою так само. Якби не вмикався в цей перфекціонізм, було б значно легше. А так мені, знаєте, хочеться домахатись до кожної дрібниці. До речі, новини про мій манікюр. Все файно тримається, нічого не відпало, навіть витримало миття посуду. Але цей чорний колір наносився в два слої. І ось тут, на мізинчику, якась маленька відслоєчка. Я не знаю, як вам то показати. Ну, здається, щось трошки видно. От, бачите? Видно. Мені це не дуже подобається. Бо він зроблений всього коли? Вчора? Позавчора? Ну, <clears throat> так, робимо ставки, наскільки вистачить. Суперклею. Я маю велику надію, що ось це, чекайте, не фокусується, ось це врятує ось це.
Я ж навіть пам'ятаю, коли крайній раз в цьому будинку вже петунії були, років, певно, 10 тому. Ну, 5 точно. Погода якась така припаршивенька, хочеться сховатись під одіяло, під ковдру і взагалі не показувати. Оцініть, як я прикольно відкусила. <laughs> Орео, наче шматочок піци. Так, і ще отакий варіант у мене на ніч.
Час витратили, щоб їх отримати на противника, але.